А зараз я вам розкажу одну достатньо цікаву і повчальну історію про те, як один народ, надзвичайно схожий на нас, замість того, щоб довго і важко хворіти комплексом неповноцінності, перетворився у одного зі світових законодавців мод. Схожість цієї країни на нашу має, якщо хочете, глибоке історичне коріння. Століттями ця країна жила в хатах під солом'яними стріхами, плела з лози взуття, виготовляла дерев'яний реманент і висікала у своїх степах кам'яні скульптури, схожі на наших скіфських баб. Так як і ми, ця країна століттями знаходилась під, назвемо це, пильною увагою східного сусіда. Імперські ж посягання великого східного чи навіть північно-східного сусіда регулярно виливалися у встановлення васальних місцевих адміністрацій і боротьбою з корінною місцевою мовою. Ця країна, як ви, напевне, вже зрозуміли, зветься Корея. Південна Корея.
Sooner or later, baby, here's the deal. Say you're gonna have to.
Живе тут, як і у нас, майже 50 мільйонів жителів, з яких кожен п'ятий живе у столиці Сеул. До речі, якщо рахувати найбільші міста світу чесно, без пригородів і супутників, то саме Сеул зі своїми понад 10 мільйонами жителів вважається найнайнішим у світі. Зовні Сеул може цілковито вважатися розвиненим, продвинутим або, як прийнято у нас говорити, цілковито європейським. Адже на відміну від більшості азійських гігантів, він не має таких різких контрастів між модними, сяючими, оздобленими хмарочосами центрами та занехаяними нетрями, які у тому ж таки сусідньому Китаї цвітуть і пахнуть в прямому і переносному значенні буквально за рогом від сліплячих барвистих центральних авеню.
Get right down to the real nitty gritty.
Оця ось річка з обох боків обгороджена колючим дротом, тому що на тому боці знаходиться іще одна Корея. Вона інша, вона північна і вона комуністична. Існування двох Корей – один із останніх політичних пережитків Другої світової війни. Тоді цю країну розділили приблизно так само, як і Німеччину. Одна, південна, потрапила під американський протекторат, інша, північна, всіма правдами і неправдами дружила з Радянським Союзом і таким же радянсько-комуністичним Китаєм. Падіння залізної завіси нічого не змінило, і, на відміну від Німеччини, Корея не зробила жодного більш-менш значимого кроку до об'єднання. Якраз німецький приклад дуже остудив подібні настрої в південнокорейському суспільстві. Неймовірні економічні вливання, які буквально вимагає різний рівень розвитку двох територій, зробили цю ідею абсолютно непопулярною. Ми, мовляв, будемо чим можемо допомагати своїм комуністичним родичам, прийматимемо біженців з цих територій, але кордон на замку.
Тим часом же Південна Корея реалізувала свій доволі унікальний у глобальному масштабі проект державного економічного розвитку. Будучи, як ми вже згадували, сталим регіоном впливу Японської імперії, Корея станом на середину минулого століття вважалася однією з найбідніших країн регіону. Розбудовуючи ж свою незалежність в економічному плані, Корея обрала курс на розбудову, як у нас кажуть, олігархічних фінансово-економічних груп. Корейською мовою вони звуться чеболь. Це приватні сімейні корпорації, які перебувають під потужним державним протекторатом. Їм створюють неймовірні навіть у нашому розумінні преференції, і навіть за пост керівника держави змагаються представники чеболей. І те, що в більшості країн вважається негативним явищем, корупцією, тут стало основою корейського економічного дива. Основні чеболі формують мало не половину національного валового продукту, і за останні пару десятиліть вони стали серйозними впливовими гравцями на світовому ринку. Більшість їх імен нам чудово відомі: Samsung, LG, Daewoo, Hyundai. Менш відомі у світі чеболі GS, SK, Lotte, але можна впевнено прогнозувати, що рівень їх маловідомості носить тимчасовий характер. Основна ж мета нашого візиту в Корею знаходилась, відверто зізнаємось, у нас, в Україні, на вітчизняному ринку мобільних телефонів. Не так давно, як стала догма, вважалося, що наш ринок однозначно поділили три гіганти – Nokia, Samsung і Sony Ericsson, а всі решта в тій чи іншій мірі виконували роль статистів. Однак останні місяці різко змінили розклад сил і загальну розстановку. Південнокорейський LG вийшов на чисте третє місце, витіснивши звідти Sony Ericsson. Виною тому, в лапках, звичайно ж, фахівці в один голос називають сильний і різноманітний модельний ряд. Успіх ряду мобільних телефонів типу «Шоколад», «Прада», КП-500 і їм подібних зробив цей усміхнений бренд не лише серйозним гравцем на ринку, а й впевненим законодавцем мод. І на цей успіх працюють сотні підрозділів по всьому світу. А один із центрів, який координує їх роботу, ось. R&D-центр – одна зі структур, яка координує питання досліджень і розвитку. Тут працює майже 500 дизайнерів, які творять новинки Made in LG. І 160 з них працюють саме над мобільними телефонами. І наголошуємо не лише у цьому центрі, бо схожі структури знаходяться і в інших країнах – Азії, Європи, Америки. Співпрацює LG з іншими фахівцями в галузі промислового дизайну. І приємно, знаєте, отут в Сеулі було побачити розробки одного з наших з вами земляків, принаймні створені ним концептуальні розробки пущені в подальшу роботу. А от як робиться ця робота, це теж доволі цікаве питання. Ось типовий зразок кімнати, де зароджуються, народжуються майбутні такі дизайнерські прориви. Як усе це відбувається? Тут збирають, у нас це називається ініціативну групу, і пішов брейнсторм, мізковий штурм. Що цікаво, людей, яких тут зібрали, можуть оточувати речі і предмети, які до мобільної телефонії не мають абсолютно ніякого відношення. У них одне завдання – стати асоціативним рядом для майбутніх, таких геніальних рішень. Береться якась ідея, модний тренд, наприклад, ось. І пішло усе це в розвиток.
І ми все це бачимо на мобільних телефонах. За місяць-два, а для знакових моделей цей термін може розтягтися на півроку, новинка з'являється у вигляді дизайнерського концепту. Ще півроку рік іде на те, аби довести його до виробництва. Час від часу подібні новинки, які проходять цей довгий і ретельно вивірений цикл, стають справжніми збудниками спокою, або, як звикли говорити ми, революційними віхами. В LG, завдячуючи побудові стрункої і розлогої системи розробок, творення подібних революцій уже стало доволі звичною справою. Наші рішення вже неодноразово перетворювалися на модні тенденції, які дуже швидко ставали нормою для всього ринку.
LG는 한국 속의 LG가 아니라 세계 속의 LG입니다. 그만큼 LG는 전 세계를 대상으로 해서 굉장히 많은 아름다운 디자인을 반영한 휴대폰들을 개발하고 있는데요.
Свого часу в LG Chocolate вперше були використані сенсорні клавіші.
그런 만큼 160명 이상의 많은 디자이너를 보유하고 있고 또 전 세계에서 많은 자료들을 수집하기 위해서 다양한 디자인 활동을 하고 있습니다.
Пізніше LG Prada став першим телефоном з повністю сенсорним великим дисплеєм. Таким чином, нам вдалося абсолютно змінити звичний спосіб керування телефоном. Зараз у нас є ще кілька готових рішень.
또한 단순히
У першу чергу я маю на увазі LG Crystal та телефон-годинник, яким під силу написати нову сторінку в історії розвитку мобільних телефонів.
디자인의 아름다움만을 추구하는 것이 아니라 앞으로 변해가는 미래 환경에 대비하기 위한.
З цими новинками, як з концептуальними рішеннями, ми з вами вже зустрічалися на цьогорічній барселонській виставці. Зараз же обидві неординарні технічні новації запущені на європейському ринку, на якому вони, звичайно ж, навряд чи загубляться. Crystal – перший телефон з повністю прозорою клавіатурою. І для того, аби сумістити прозорість і сенсорність, довелося використати не одну нову технологію і не один новий матеріал. Ну а телефон-годинник, який раніше був можливий лише у кіно, згадаймо Джеймса Бонда, взагалі претендує на статус рішення епохального. І це ще далеко не все з того цікавого, що ми побачили в Кореї. Частину ми залишили на наступний тиждень. А тим часом я вивчу ще пару незайвих па.